Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Перед тим, як я розпочну сьогоднішню тему, хочу розповісти вам, в якому тандемі і в яких параметрах я роблю сьогоднішнє відео. Значить, сьогоднішнє відео я знімаю на Sony a6400 в тандемі з об'єктивом 15 мм f1.7 від Viltrox. Значить, параметри зйомки. Діафрагма f1.8, витримка 1/50, так як записую 4K 25 кадрів на секунду. Баланс білого, підводна зйомка. Чому такий баланс білого дивний? Тому що я побачив кілька відео закордонних блогерів, і от вони візуально показали, що якщо ви заходите в приміщенні, то найкращий варіант — це використовувати баланс білого, підводна зйомка. Саме тому у сьогоднішньому відео я використав цей баланс білого, підводна зйомка. ISO при цьому у мене сотня. Значить, у мене є два прилади, які мене освітлюють. Наді мною RGB лампа. Зліва у мене знаходиться звичайна LED-лампа діодна, в ній 5000 кельвінів, до речі. І звук я записую на мікрофонну систему ulanzi am18 Pro. Ось у мене тут йде передавач, на самій камері безпосередньо встановлений приймач. І це відео записується у швидкому фокусі і до того ж безперервному. Ну і при цьому у мене ще й нейтральний профіль. Тому картинка саме така, вона мені на даний момент подобається. Думаю, і вам теж сподобається. Можливо, якщо буде бажання, накладу зверху на цю картинку якийсь готовий лут. Отож, сьогоднішнє відео буде присвячене ось цьому хлопцю. Це iPhone 14 Pro. Я ним користуюся вже деякий час. І от сьогодні хочу поділитися з вами плюсами і мінусами ось цього iPhone 14 Pro. Чому 14 Pro? По-перше, бюджет. Мій бюджет дозволив мені придбати саме iPhone 14 Pro. Чому не 13 Pro? Тому що 13 Pro я все-таки рахую, що це вже варіант набагато старіший і в нього менше можливостей. Яких саме можливостей, пізніше я вам розповім на прикладі ось цього iPhone, чому саме обрав 14 Pro. Значить, до цього у мене був iPhone 11, iPhone 12 Pro. 13 є у моєї дочки, я ним трошки користувався і от придбав 14 Pro. Чому? До речі, усі iPhone, які я придбавав, я придбаваю його не як Не для перегляду якихось відео, не для телефонних дзвінків, не для ще якихось варіантів їх експлуатації. Я їх придбаваю суто як моя фото і відеокамера. Тут немає сімок, в жодному з моїх смартфонів ніколи не було сімок. Я їх придбаваю суто для використання як фото і відеокамеру. І от як фото і відеокамера iPhone 14 Pro — це доволі крутий аксесуар навіть на сьогоднішній день. До речі, якщо подивитись сервісменів, то ось цей 14 Pro — це один з самих надійних на сьогоднішній день телефонів від компанії Apple, тому що особливих косяків в ньому немає, якихось проблем з його залізом, і він рідко коли доставляється до сервісу. В основному з-за того, що розбивають люди екрани, розбивають заднє скло, лінзи і так далі. Але ніяких таких проблем, що стосуються суто технічних поломок, у нього майже немає, дуже рідко з якихось причин. Якщо взяти 15-й, то там телефон сильно нагрівається навіть в класичній експлуатації, там дуже часто вигорають материнські плати, про що говорять блогери. Якщо взяти 16-й версії Pro, скажімо, то у них дуже проблемний ось цей вхід, який використовується для зарядки і для підключення різних аксесуарів. Особливо японська версія, вони теж дуже часто вигорають. Тому будьте уважні стосовно цього. От, враховуючи ось це все разом, я придбав 14. Чому 14? Тому що тут вже прогресивна основна камера 48 мегапікселів. До того ж, ось ці три камери перетворюються в 4. При оптичному кропі вона видає ще й 48 мм фокусну відстань, не втрачаючи при цьому якість. Тут уже набагато новіший процесор, і це дозволило компанії вперше вже застосувати Apple ProRes. Цим Apple ProRes у відео я вже теж користувався. І от відео на 19 хвилин у мене забрало 60 ГБ. До речі, ось цей у мене iPhone на 256 ГБ. Отож, 19 хвилин відео у мене забрало 60 ГБ. Проте якість неперевершена, якість дуже шикарна. І якщо не розбиратися, на що знято, то мало хто скаже, що відео зроблено саме на iPhone, тому що якість і деталізація просто чудові. Також цей телефон дозволяє знімати фото теж на 48 мегапікселів у равках. І так кажуть багато хто, що їхні фотографії займають багато місця, там 50, 60, 40 мегабайт. Проте для мене це знову ж таки не проблема, тому що 256 ГБ. По-друге, я періодично забираю всі фото і відео на свій ноутбук і там їх обробляю. І однак ця камера на 48 мегапікселів дає можливість кращої деталізації, кращих картинок. І якщо порівняти з тим самим 13-м, то деталізація, якість фото і відео тут краща. До того ж, тут є такий так званий режим кіноефект. Я поки що з ним зробив лише одне відео. І цей режим вже дозволяє знімати відео в 4K. От я знімав 4K 25 кадрів на секунду, і, як на мене, доволі непогано відбувається ось це розмиття заднього фону. Так, воно електронне, проте це все одно прогрес. У 13-му це був всього-навсього Full HD, і там взагалі робило мило. Тут уже більш кіношно це все робить. І тому саме я обрав цей гаджет. Також у нього класний дисплей, він вже доволі такий потужний і дозволяє працювати на сонці. От я працював на прямому сонці, правда, викручую його повністю в плюс, і я на ньому все ще щось бачу, на відміну від того самого 12-го і 11-го, які в мене були. От на сонці вони блякли, і я на них вже нічого не міг побачити. Також тут класна вже фронтальна камера, вона діафрагмою 1,9 дозволяє теж знімати набагато кращі фото і відео, проте для мене фронтальні камери просто якесь чудо, тому що вони спотворюють зображення. Щоб якісно знімати, потрібно відносити ваш iPhone на велику дуже відстань. Тоді можна зняти і то постійно от у мене таке розсіяна увага, тому що я забуваю, що фронтальна камера знаходиться вверху в кутку. Якщо основні камери ось знаходяться, я їх бачу, я візуально їх тречу, то от камеру, яка знаходиться спереді фронталка, я от візуально не дуже то й бачу, і з-за цього відбуваються такі проблеми, що відео виходить, ніби моє лице таке трохи перекривлене, тому фронтальну камеру я не використовую. От я придбав, до речі, до нього ось такий чохол. Цей чохол MagSafe дозволяє під'єднувати різні пристрої, дозволяє заряджати ось цей гаджет. І ось я тут до нього докупив ще ось таке спеціальне кільце, наклеїв зверху, і воно дозволяє мені використовувати ND-фільтри, тому що не секрет, що сам iPhone у стандартній програмі, як на мене, робить не такі якісні відео, як завдяки от програмі Blackmagic Camera. У мене тут завантажений додаток Blackmagic Camera, і саме з ним цей телефон розкривається на всі 100 і 200%, тому що є тут додаткові можливості, яких немає у програмі стандартній. Зокрема, тут є повністю багато мануальних варіантів налаштувань, які дають можливість більш якісно попрацювати з картинкою і вижати з цих камер максимум. Однак, я вже вам тут скільки говорю, думаю, що багато хто з вас задається питанням, для чого тут знаходиться біля мене тут Sony a6400 і gopro 11. А діло в тім, що всі ці три гаджета об'єднує одна проблема.
Здогадаєтесь, яка? Якщо ні, я вам підкажу. Цією проблемою є перегрів. Ось на високих частотах, на високій якості GoPro 11 перегрівається за 20 хвилин. От, припустимо, записуєте 5,3К, навіть 24 кадри на секунду, 20 хвилин камера пішла в перегрів, відімкнулась. Sony a6400, 4K, 25 кадрів на секунду, в середньому теж записує 20 хвилин, після цього вона перегрівається і теж не хоче далі писати. iPhone 14 Pro в програмі Blackmagic 20-30 хвилин він перегрівається і далі наступає катастрофа. На відміну від 11 Pro, в якому взагалі я перегрів не спостерігав, правда, там я використовував програму ProMovie. Blackmagic камеру я там не використовував, тому до кінця сказати, що ні, iPhone 11 Pro не перегрівається, я цього не можу. iPhone 12 Pro з програмою Blackmagic Camera так перегрівався через хвилин 20 так само. Ну, ще й залежало від того, яка частота тактова. Якщо 24 4K трошки пізніше, якщо тільки 50-60 кадрів, він набагато швидше перегрівався. І в програмі Blackmagic Camera він повністю зупиняв запис і відмикався. Що робить цей телефон? У програмі 4К 25 кадрів на секунду він може писати десь хвилин від 30 до 40, проте він дуже гарячий стає. І якщо записувати 4К 50 кадрів, от, припустимо, сьогодні я записував відео 4К 50 кадрів, тому що є відео, в яких розмиття ось таке не потрібне і потрібна чітка картинка. От я записував 4К 50 кадрів на секунду, і він у мене десь хвилин за 20 перегрівся. І що ще погано, що це було важко протречити. Я наговорився, потім подивився на екран, а на кнопочці Blackmagic Camera, де Start Stop, горів знак оклику, що камера перегрілась, проте, що дивно, камера не відімкнулась. Запис відео далі йшов. Мені це якби здалось, ну класно, в крайності я почекаю, що він вистиг і далі буду знімати відео. Однак, коли я подивився, що він зняв, значить відео він зняв повністю, а от аудіо він на половині мого файла відрізав. Тобто, коли почався перегрів, він в першу чергу відрізав мені аудіофайл, і далі йде німе кіно. Відео записується, однак аудіо нема. І це так кілька раз в мене таке було сьогодні. Тому що я до кінця не чекав, що він остив повністю, мені потрібно було записати швидко відео, і от він в мене робив такі от проблеми. Значить, спочатку він в мене був ось в цьому чохлі, він перегрівся дуже швидко.
Коли ж я зняв чохол, то він давав мені можливість записати трошки більший термін відео. Проте все одно я не міг контролювати, коли саме він перегрівся, щоб нажати "зупинити відео". Отож, щоб ви знали, що iPhone 14 Pro, зокрема, так само 12 Pro, думаю, що і 13 Pro це не питання. У програмі Blackmagic на максимальних налаштуваннях буде перегріватися. Зараз я вам розповім, які при цьому були в мене показники стосовно відео. Значить, я записував відео в кодеку HEVC або H265, при цьому вирішення 4K, при цьому колірний простір я використовував Rec 2020 HDR. Це колірний простір, який дозволяє вижати максимум. Це теж треба врахувати. Бітрейт в мене був 54 Мбіта на секунду. Це рекомендований бітрейт самою програмою. Максимальний бітрейт при цьому 81 Мбіт. І думаю, якщо я би переніс на 81 Мбіт, ця камера би перегріла ще швидше, цей смартфон. Самий мінімальний бітрейт тут 27 Мбіт. Пізніше, коли я буду робити відео, я спробую зробити, трошки понизити бітрейт, правда, це погіршить якість. При цьому, от я записував 19 хвилин відео у максимальному Apple ProRes 422 HQ і використовував при цьому 4K 20, 24 кадри на секунду. То всі 19 хвилин він записав, перегріва не було. Так що тут ще потрібні експерименти, але щоб ви знали, що телефон перегрівається при запису відео. Чи він перегрівається стосовно, коли ви використовуєте стандартний додаток? Звичайно ж, цього немає перегріву, тому що тут у стандартному додатку бітрейт недостатньої якості, бітрейт низький доволі, тобто сам Apple прорахував, який бітрейт сюди поставити, щоб iPhone працював максимально якісно і без перегріву. Якщо ці перегріви наступають, то відрізок часу буде набагато довший, ніж от з програмою Blackmagic Camera, яка, власне, дозволяє, ось ця програма Blackmagic Camera, яка, власне, дозволяє записувати відео у найвищій якості. Отож, щоб ви були готові, ось це єдиний поки мінус, з яким я зустрівся, коли я почав експлуатувати цей телефон у якості своєї відеокамери. Тобто мій iPhone 14 Pro, мою Sony a6300 і мою екшн-камеру GoPro 11 об'єднує одне й те саме – перегрів. З одного боку, перегрів – це зазвичай звичайна справа, тому що все-таки 4K, важкі файли, і от якщо ви звернете увагу, у кого є, скажімо, планшети чи комп'ютер, і коли ви занесете в програму монтажу файл на 4K, припустимо, і будете його обробляти, ви бачите, наскільки це ресурсно, і навіть сам ноутбук чи комп'ютер починає працювати з використанням додаткових вентиляторів, тобто додаткове охолодження вимагає, тому що їхня якість вимагає більших ресурсів, за рахунок чого процесори працюють інтенсивніше і, відповідно, вони виділяють більше тепла, а це тепло повинно кудись діватися. Якщо в ноутбуці і в комп'ютері є додаткові вентилятори, кулера ці видувають, то ось у GoPro 11, iPhone 14 Pro, Sony A6300 цих кулерів немає. І до пори до міри це тепло розсіюється по самих от цих гаджетах, кудись дівається, однак настає час, коли вже нікуди діватися цьому теплу, воно акумулюється на самих процесорах, і щоб убезпечити процесори від виходу з ладу, ці гаджети просто блокують подальшу відеозйомку і припиняють її практично. Тому відбувається ось це спочатку знак оклику, а потім це все перетворюється в те, що повністю GoPro 11, скажімо, і Sony A6300 вимикаються. З iPhone 14 Pro поки що повністю відімкнень я не бачу, проте звук записувати припиняє. На iPhone 12 Pro повністю і звук, і відео припинялось при запису в програмі Blackmagic Camera. Просто наставала тиша і висвічувалася така піктограма, що телефон перегрівся, запис вестися не може. Тобто потрібно було чекати, щоб телефон повністю вистиг. До речі, щоб побороти цей перегрів, я на AliExpress замовив вентилятор. Там такі два вентилятори з фіксатором на сам телефон. І от надію, що ось цей вентилятор допоможе мені писати відео набагато довше, і при цьому телефон не буде перегріватись, тому що я передивився купу відгуків саме про той тип вентиляторів, то відгуки в основному позитивні. Отож, таке сьогодні вийшло відео. Я вам розказав коротко про чого я сам придбав iPhone 14 Pro і розповів вам про основний мінус, з яким я стикнувся ось у цьому iPhone 14 Pro. Думаю, інформація цікава, інформація декого з вас наштовхне на роздуми, чи потрібен цей гаджет, якщо вони безперервно, припустимо, пишуть відео, чи відео потрібні великі шматки і це комерційний характер, чи навіть аматорський, але щоб було безпроблемне, як то кажуть, відео, то щоб ви знали, що iPhone 14 Pro має такі проблеми. Звичайно, якщо ви переведете на Full HD, без питань можете записувати в прорізах, в чому хочете, перегріва не буде, тому що Full HD файли, вони набагато легші, вони вимагають менше ресурсів. Однак, якщо ви використовуєте 4K 25 ще, а от 50-60 кадрів, це для процесора просто катастрофа. Тим паче програма Blackmagic дозволяє зробити набагато якісніші характеристики, вижати більше з камери, це ще більше забирає ресурсів у вашого процесора і, відповідно, камера перегрівається ще швидше. Отож, ще раз дякую, що дивитесь мій канал, підписуйтеся, можливо, в когось є ще якісь додаткові питання, звичайно ж, задавайте. Коментарі я всі перечитую, на всі відповідаю. Дякую, що дивитесь мій канал.